На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже сурово. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машин немає справа.
Вчися транспорт обійти, у безпеці будеш ти, і здоровим будеш жити, самостійно скрізь ходити. В школу, клуб, бібліотеку, стадіон, на дискотеку, вірно тільки обійти, і не станеться біди. І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй, спереду лише трамвай, тільки знай.
Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає перехід, знак підземний перехід. Вниз по сходинкам спустився, під землею опинився. Коридором перейшов, вихід з-під земли знайшов. Пішохід веселий радий, шумна вулиця позаду.